Протягом червня на території Олександрії Державтоінспекція проводить відразу дві профілактичні операції. З другого по восьме червня у місті тривала профілактична операція «Швидкість перехрестя».
Операція проводилася в зв'язку з тим, що щоб зменшити ріст аварійності на, тери- на обслуговуваній території. За час проведення операції було виявлено вісім порушень, з них сім за перевищення встановленої швидкості більше як на двадцять кілометрів, і також проїзд перехрестя. Одне порушення правил дорожнього руху.
Хоча аварій за час проведення операції через перевищення швидкості не було, однак без порушень не обходиться.
На протяжении дня на скоростном режиме мы останавливаем, ну, понятно, в случае нарушения водителем, это может быть три-четыре нарушения, или день на день не приходится, может быть два нарушения, может быть одно нарушение. Сегодня, допустим, на протяжении двух часов было одно нарушение. Также на водителя был составлен административный протокол за превышением скорости в населенном пункте. Вынесен, составлен протокол, вынесено постановление на сумму двести пятьдесят пять гривен штраф.
Зупиняють інспектори ДАІ не лише водіїв-порушників, проводять і профілактичні бесіди.
Останавливаем, да, в случае, если нет нарушения, не доходит, допустим, там скорость не превышается, а, можно сказать, чуть ли не превышается, можно остановить, предупредить, сказать так и так. То есть в населенном пункте должна быть скорость шестьдесят, не превышайте, водитель, пожелать счастливого пути, рассказать, что за это ему грозит в случае превышения.
Реагують на зупинку автомобіля інспекторами ДАІ водії по-різному. Дехто ставиться з розумінням, а деякі водії, за словами інспекторів, поводяться навіть агресивно.
Ну, если в качестве профилактики останавливаешь, то реагирует, ну, можно сказать, нормально, хорошо. То есть, что ему рассказывают, предупреждают, пока не составляют протокол. А если есть нарушения, то есть тоже водители по-разному относятся, потому что у каждого водителя своя точка зрения, и то есть есть нам относятся очень хорошо даже, да, есть наруш-, нарушил, говорит, без вопросов составляйте, то есть никаких претензий, ничего. Есть водителя, которые еще могут поспориться, нагрубить.
Одним із місць, де розташувалися інспектори Державтоінспекції під час операції, стала ділянка по вулиці Знам'янській на виїзді з Олександрії, де через місто проходить автодорога Київ-Луганськ-Ізварино.
Этот участок из-за того, что здесь находится, допустим, остановка, выезд из города, в основном тр-, э, автомобильная дорога в хорошем, норм-, ну, в нормальном, можно сказать, состоянии, не в идеальном, в нормальном состоянии. Водителя начинают набирать скорость.
И в основном здесь масса людей переходит на остановки, с остановок до кафе и так далее. Чтобы не было случайно, допустим, наезда на пешехода, не было столкновений транспортных средств. Потому что на этом участке в основном происходит э, при превышении скорости дорожно-транспортное происшествие.
Також із другого червня в Олександрії розпочалася ще одна профілактична операція «Нетверезий водій», яка проводиться на території усієї Кіровоградщини. Операція спрямована на те, щоб застерегти та уберегти від біди любителів керувати автомобілем на підпитку.
За час проведення даної операції е, зафіксовано і складено адміністративних протоколів сім на даних водіїв, які перебували е, в стані алкогольного сп'яніння.
Триватиме оперативна профілактична операція «Нетверезий водій» до тридцятого червня.